Батьківські збори. Педагогіка партнерства. Спільна мета – щаслива дитина. За участі Одеського закладу дошкільної освіти «Ясла-садок» номер 268 та ліцею номер 73. Батьківські збори в нашому садочку стали справжньою зустріччю однодумців. Разом із вчителями ліцею номер 73 ми обговорили важливі питання підготовки дітей до школи. Із вітальним словом до присутніх звернулася директор закладу Людмила Бабій, наголосивши про важливі моменти співпраці між школою та садочком. Дуже цікаво зустрічали батьків та об'єднували їх в дві команди. Під час батьківських зборів директор закладу Людмила Бабій звернулася до присутніх батьків та вчителів ліцею номер 73. Вона наголосила про важливості співпраці між дитячим садком і школою, адже саме послідовність у вихованні та навчанні допомагає дитині легко адаптуватися до шкільного життя. Також на батьківських зборах виступили вихователь-методист Поворознюк Ірина Миколаївна та наш практичний психолог Ксенія Юріївна. Практичний психолог Ксенія Юріївна виступила з темою «Психологічна готовність дітей до школи». Вона розповіла батькам, що готовність до школи, до навчання – це не лише знання літер і цифр, а насамперед емоційна зрілість, самостійність, уміння спілкуватися та дотримуватися правил. Також на батьківських зборах виступала заступник директора ліцею номер 73 з початкової освіти та вчитель початкової школи Анна Іванівна, яка ознайомила присутність із вимогами та особливостями навчального процесу у першому класі і розповіла про організацію освітнього середовища та співпрацю між вчителями і вихователями. Особливою частиною зустрічі стала творча вправа для батьків. Вони малювали, якою бачать вчительку своєї мрії для своїх дітей. Ця активність допомогла учасникам поділитися своїми очікуваннями, думками та побажаннями щодо майбутніх педагогів, а також створила атмосферу довіри і партнерства між батьками та освітянами. В результаті спільної творчої роботи батьків з'явилися яскраві, добрі та щирі образи вчителя мрії. Далі відбулася передача картин вчителя моєї мрії вчителям ліцею номер 73.
Дуже дякую в першу чергу садочку за те, що провели такі батьківські збори. Вони дійсно були дуже інформативними, але я хочу відмінити щирі і дійсно такі чесні відповіді, які дійсно хочеться до них прислухатися і взяти до уваги. Дуже дякую.
І ми вам дякуємо. Будь ласка.
Да, дуже дякуємо за приділену увагу нашим батькам, змістовну розповідь та відповіді на всі запитання наших батьків.
І ми вам вдячні.
Задоволення, дуже багато цікавої інформації, тому що я ще так сильно не заглиблювалася в це питання, і для мене було дуже важливо різниця в класах і в цьому, тому дуже дякую за батьківські збори.
Так, дякую.
Підготувала інформаційний буклет для батьків на тему «Психологічна готовність дитини до школи». У ньому зібрано корисні поради, як допомогти дитині впевнено адаптуватися до навчання, розвивати увагу, пам'ять, емоційну стійкість та позитивне мислення до школи.